Зараз у нас буде виколювання не по косій, не в ліву і не в праву сторону, а по прямій між мережками. Трішечки я вже показувала, як це вишивати у відео на каналі YouTube. Можливо, ви то бачили і, можливо, ви вже самі це і вишили. Але я знімаю повністю весь хід роботи блузочки і хочу, щоб воно все було одне за одним. Тут така ситуація була у мене, що коли я дошила поверхничку от виколювання до кінця, тут вишила лічильною гладдю оту нашу пташечку, у мене ниточка закінчилась. І, як завжди, я все показую. От та ниточка у мене пішла під солов'їне вічко. Потім я вишила ту пташечку і вже з пташечки я зашивала під солов'їні вічка от сюди. Отут кінчик ви можете бачити, так? Нову ниточку я почала, але я нову ниточку не зашивала під мережку прутик, тому що отут місце під мережкою прутик я залишила на той випадок, коли потрібно буде перетягнути ниточку під час того, як ми будемо заповнювати наш орнамент або найсвітлішим кольором шовку, або 258. Тому я ниточку зашила у солов'їні вічка, котрі у нас тут є збоку, тому що, швидше всього, вони тут будуть мати вільне місце, і саме оце місце тут більше ні для чого воно нам не пригодиться, тому можна було його використати, щоб зашити ниточку для прямого виколювання. <clears throat> От, і зараз я буду вишивати, трішечки збільшую камеру, щоб ви все бачили. Вишиваю я невеличкий такий фрагментик, тому що у нас все буде повторюватися, все одинаково по прямій. Ось, тут нічого складного немає. Пряме виколювання складається з двох косих стібків, і так воно буде весь час.
Розділюємо на рядочки. Оце зараз ми вишили два рядочки, один рядочок, другий рядочок. І між цими рядочками ми робимо отакі лежачі стібки. От один лежачий стібок і другий лежачий стібок. Зараз я знову буду після другого рядочку робити лежачий стібочок. Ось. Потім я роблю перший косий стібочок наступного рядочка і автоматично, скажімо так, по ходу роботи голочки я зробила ще один лежачий стібочок, тому що мені зручно так це було зробити, і тим самим у нас формується красивий такий шов прямого виколювання. Пряме виколювання я не бачила в жодній книжці, ніде я його не бачила. Це є мій розроблений такий шовчик, і він взятий з звичайного виколювання по косі. От, по діагоналі в ліву сторону, в праву сторону, а у мене створився він по прямій. І так, я буду це виколювання по прямій між мережками прутик вишивати до самого кінця, другого кінця нашого плечка, так? От. Коли я буду тут, тоді я знову камеру включу і покажу, що я далі буду робити. От ми вже дошиваємо наше пряме виколювання між мережками прутик біля поверхниці. І так, як я вам казала, коли я буду закінчувати дану доріжку, я камеру включу і будемо продовжувати нашу роботу. Зараз ми будемо перетягувати ниточку з виворотньої сторони під солов'їні вічка і будемо починати другу доріжку прямого виколювання між мережками прутик. От. Я то вже не буду знімати, щоб час не витрачати. Все так само ми підшиваємо, як перед цим ми ниточку підшивали, так само ми перетягуємо ниточку під солов'їні вічка.
І потім, коли я буду вже дошивати його у кінці, я знову камеру зараз включу і вам буду показувати, який хід роботи у нас буде наступний. Ми вже дошиваємо нашу другу доріжечку з прямим виколюванням між мережками прутик до кінця. Ось ще декілька стібочків, і у нас все вже вишито. І ми будемо переходити на основний орнамент. От цю ниточку вже можна витягнути. От ми нею що позначували так, щоб ми не помилилися. Ну, у нас вже все розведено, все вираховано, і вона нам не потрібна, вона нам тільки може тепер трішки заважати. Отут у кінці, якщо ви пам'ятаєте, ми коли вишивали мережки прутик, ми робили тут такий перехід через 6 ниточок з виворотньої сторони. От тут трішечки видно тієї ниточки, тому що ми, як вам казала, що ми її будемо брати під виколювання, під стібочки виколювання її практично не буде видно. Отут так само. Бачите, трішечки її видно, але майже нічого не помітно. Так же само і тут. От, вже ми дошили. Хочу ще звернути вашу увагу на один момент. Так, ниточка у мене тут була закінчилася. От виворотня сторона. Я ниточку підшила під виколювання, під стібочки виколювання. Ота, що ниточка, котра закінчилась, я її підшила під стібочки виколювання. А коли починала нову ниточку, то я залишила от такий хвостик. От. І зараз, коли у мене закінчиться робоча нитка, я підшию робочу ниточку і повернуся до цього початку, до цього хвостика. І тоді я цей хвостик підшию, знову ж таки, під стібочки виколювання, там, де є вільне місце, а його тут є достатньо, тому підшивати будете. Так, зараз ми будемо братися і переходити з нашої доріжки з прямим виколюванням на основний орнамент. Схемки я не брала, тому що у нас тут є вже вишито. От. Дивіться, ми знаходимося зараз у цьому місці і дивимося, куди нам зручно перейти. Звісно, що нам зручно перейти на пряме, не пряме, а виколювання у ліву сторону вишивати до серединки. Дивимося, що у нас є вишито цим кольором. У нас є виколювання 260 кольором, найтемнішим, і у нас тут є оці серединки такі. Така серединка з 4 солов'їних вічок і серединка тут одне солов'їне вічко. І, звісно, ми зараз будемо вишивати до цього місця, потім будемо повертати сюди, там потрібно буде ниточку перетягнути назад і продовжити вишивати сюди, до цього місця, до серединки. Але зверніть увагу тут іде у ліву сторону по косій виколювання, а тут трішечки йде прямого виколювання. От. Бачите, тут йде пряме виколювання. Зовсім трішечки, але воно тут є. І потрібно бути уважному. Як зручно дізнатися, де тут повертати? Тому що, наприклад, дивіться, скільки у нас тут такого вільного місця, і добре, щоб ми знали, де то повернути.
Зручно порахувати рядочки виколювання. От, наприклад, один рядочок, другий рядочок, третій рядочок і четвертий рядочок. 4 таких повних рядочка. Повних тому, що у кожному з цих чотирьох рядочків є по 3 косі стібки, нахилені у ліву сторону. От, один рядочок з косими стібочками в ліву сторону нахиленими, другий рядочок, третій і четвертий. Повні. А от уже далі, вище, то вже будемо зменшувати, тому що нам потрібно зробити поворот. Щоб зробити поворот, потрібно зменшувати стібочки. Ви це вже знаєте, тому що я це вже повторювала декілька разів. Що ж, будемо зараз ниточку перетягувати через одну сторону мережки прутик і починаємо вишивати виколювання з косими стібочками, нахиленими в ліву сторону. Повертаємо і не забуваємо, що тут є два рядочки прямого виколювання.